Дитяче автокрісло, яке розраховане від 3 місяців і до 4 років, від відомого німецького виробника Britax-Romer. Моделька DUALFIX M PLUS в кольорі Night Blue. Ось такий має вигляд. Чаша має функцію обертання на 360 градусів за допомогою ось цієї клавіші. Ми можемо виставити її до дверей для зручності посадки або забирання дитинки з автокрісла. Від 3 місяців і до 15 місяців перевозимо дитинку проти ходу руху. Також є клавіша для зміни кута нахилу сидіння дитинки в даному автокріслі. Після ж 15 місяців за допомогою цієї ж самої кнопочки обертаємо крісло за рухом і використовуємо до 4 років орієнтовно. Підголівник по мірі росту дитинки можна відрегулювати за допомогою ось цієї петельки. А в автомобілі крісло фіксується за допомогою ізофіксу, а також опорної ноги. Більше ж кольорів, як завжди, знайдете у нас на сайті.